Зібрати дитину до школи означає для батьків чималі фінансові витрати, оскільки необхідно придбати одяг, взуття, спортивну форму, шкільне начиння. А це все в сукупності влітає у добру копійку. Якщо в сім*ї школярів декілька, тим паче. Ще напередодні 1 вересня на своїй сторінці у соцмережах голова Волинської ОВА Іван Рудницький повідомив, що в області діє державна програма президента України «Пакунок школяра». Це разова державна допомога, яка дає можливість усім родинам, незалежно від фінансового стану, зібрати першокласника до школи.
Батьки кожного першокласника можуть отримати одноразову грошову допомогу в розмірі 5 тисяч гривень для придбання зошитів, підручників, одягу чи взуття – всього необхідного для дитини на ваш розсуд. Закликаю усіх батьків скористатись такою можливістю.
Іван Рудницький подякував президенту України Володимиру Зеленському за ініціативу та прем'єр-міністерці Юлії Свириденко за підтримку Волині в числі регіонів і громад. І додав, що цьогоріч на Волині до школи пішло 9936 першокласників. Лише станом на 29 серпня за пакунком школяра у нашій області вже звернулось 3643 родини. Профінансовано виплат на суму понад 17 мільйонів гривень для більш як 3 тисяч осіб. Серед тих, хто скористався цією можливістю, і лучанка Вікторія.
Покриває він такі фінансові витрати, як канцелярію, одяг для школи, ну, всі необхідні речі, які потрібні дитині до школи, які можна купити на ці гроші. Спортивне взуття, кросівки, тому що ми купуємо якісне, у нас ортопедична особливість, спортивний костюм, маєчки, футболочки, така білизна, колготки, класичні штаники.
А наскільки вам допомогло зекономити цього року, зібрати дитину до школи, зекономити гроші?
Я вже думала над цим питанням, десь плюс-мінус 50%, десь плюс-мінус наполовину виходить. Нам допоміг пакунок і ще деякі речі, да, свої докуповували.
Пакунок дуже став у пригоді, коли збирали дітей до школи, діляться лучанки.
Ну, я б не сказала, що там багато дуже. Плюс буде ще пакунок школяра, це нам допоможе зібрати. Ну, орієнтовно десь в тисяч 10 можна вкластися.
За ці гроші ми придбали йому декілька зошитів. З канцелярії це ми придбали олівці, ручки, фломастери, все, що потрібно в пенал. Сам пенал придбали ми ще рюкзачок, дві пари взуття і з одягу декілька речей. І ще лишилося. Так, це чудово. Дуже приємний бонус від держави, оскільки я маю двох дітей, ще маю п'ятий клас дівчинку. Тому це для мене суттєвий був вклад такий. Я думаю, це прекрасно.
Програма триватиме до 15 листопада. Аби нею скористатись, батькам першокласників необхідно подати заявку через застосунок «Дія» або у сервісних центрах Пенсійного фонду Волині. Оформити заявку і отримати кошти може хтось один із батьків. Цією допомогою може скористатись сім'я незалежно від свого фінансового стану, адже в умовах війни це неабияка підтримка для українських сімей.